Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео, в якому ми дійсно поговоримо про перший топовий контент у FC 26. У нас багато СБЧ, деякі з них контроверсійні. Є одна збірка, яку я обов'язково пораджу вам виконати задля гравця в основний склад. Є еволюція, де любителі створювати склад збірної України зможуть знайти собі також козака до складу і багато всього по маркету в тому числі. Тож, заварюйте собі, що ви там п'єте, смаколики готуйте, лайк протиснете цьому відео, підписатись, якщо не підписані, і будемо розпочинати по традиції з огляду актуального контенту, який в нас вийшов за останній час. І давайте одразу, напевно, з гравців. У нас вийшло багато потмів, гравці місяця. Крістіан Пулісік – це перший гравець серії А і, відповідно, італійського Мілану. 4-5 зірочки, як і на його базовій картці. Прекрасно. Позицій багато, теж класно. Форвард, ЦАП, правий вінгер, правий півзахисник. В будь-якій мета-схемі ви знайдете йому застосування. 91-й pace, 85 удари, 89-й дріблінг, 83-й передачі і 69-та фізика навіть при деяких захисних здібностях. При 87-му рейтингу це дуже класні стати, величезний плюс. З мінусів плейстайли, друзі, так, вони гарні, low driven, сірий трикутник і quick step, dead ball. Таке собі, але ці три основні, вони дуже гарні. Але їх банально замало, плюс за 300 тисяч монет в нас немає жодного золотого плейстайлу. І, як на мене, це трошки вже ставить під питання дану збірку, оскільки 300 тисяч в фодерному еквіваленті – це багато. Ми в цілому з вами поговоримо, коли всі потми проаналізуємо стосовно того, чи слід їх збирати і ціноутворення від EA, але мені б хотілося тут мати вже за такі монети якийсь золотий плейстайл. Тікі-така, пінг-пас, навіть той самий трикутник, будь-що, можливо, щось на біг, але без нього за 300 тисяч ком'юніті оцінила саме збірку в 28% лайків. Чи буде це гарний гравець? Буде, але чи це дуже дорога збірка? На мою думку, так. Другий це в нас Гаррі Кейн, і тут вже навпаки 70% лайків, і тут я, напевно, буду радити збирати це тим з вас, хто не грає в мета-шакалячий футбол на контратаках і Park the Bus, тому що Гаррі Кейн, в принципі, не біжить.
А якщо ви в позиційний футбол розкатуєте, то в нього прекрасний штучний інтелект, в нього неймовірні удари. Завжди Гаррі Кейн на будь-якій стадії гри мав неймовірні удари. Тому ця карта може стати таким фінішером, таргетменом, який буде забивати все, що ви для нього створите. Головне — вміти створити. 3-4 зірочки, lengthy тип прискорення, 72-й pace, 93 удар, 93, 84 передачі, короткий пас 87, прекрасно. 87-й Vision, це ж гарно. 83-й дріблінг, і так, Гаррі Кейн буде тілежною моделькою, але 95 реакція і 93 composure. Ми пам'ятаємо, що реакції впливають на якість finesse shot ів ще з минулорічної FC25. Навіть є певні захисні здібності, але тут, скоріше за все, гра головою роляє і 84-та фізика. Плейстайли, друзі, і ось воно. За 180 тисяч ми вже маємо золотий playstyle, і це в нас low driven. Так, ви можете сказати, у його звичайної карти є золотий finesse, і ви будете праві. Але яка різниця в контексті порівняння СБЧ? Є також Game Changer, є Precision Header, є Finesse, є Long Ball. Дивно, що немає трикутника, але, напевно, контора не могла накинути все. Є First Touch. Шкода, що не дали нічого на прискорення. 72-й pace. Ми спілкувалися в чатику з кібератлетами місцевими, і моя думка така, що я б йому дав взагалі hunter і забив би, або каталізатор, і забив би абсолютно на дріблінг. От працював би з тим дріблінгом, який є, не чіпав би нічого, залишив би його lengthy і все. Але Inception, наприклад, той самий зробив його на двигуні, щоб він крутився. Кібератлети з чатику теж робили його на двигуні, щоб він крутився. Він буде lengthy, до речі, і на двигуні, в тому числі. Можливо, це покращить ситуацію. Але, ну, треба тестити. Я не збирав його, звісно, не факт, що буду, бо в мене не вистачає фодору. Але от мені чомусь хочеться, знаєте, спробувати, якщо б я зібрав, спробувати просто такий бидло футбол. Або Хок, або Хантер, наприклад, побігли просто, бігти наскільки він зможе і мати там 97-98 удари на початку гри. Це було б прикольно. А ролі Advanced Forward є з двома зірочками, тому це GG. До речі, в Крістіана Пулісіка в нас є Inside Forward на одній зірочці і False Nine на двох зірочках на форварді. Це, напевно, найбільш метові його ролі. Так само одна зірочка Inside Forward на правому вінгері. На жаль, немає плеймейкера або Shadow Striker на ЦАПі, що зменшує потенційну кількість позицій, де ви можете використати, але там за сезон ніби як дають еволюцію, тому якщо все ж таки зберете, вирішите збирати, то може використати. Останній потом це в нас англійська прем'єр-ліга, останній, який вийшов, бо ми ще чекаємо на гравця місяця Ліги 1.
Це в нас Ерлінг Холланд. І, друзі, це дуже суперечлива карта, на мою думку. Lengthy тип прискорення в нього, звісно, 3-3 зірочки. Він тільки форварда може грати. 88-й pace. Ну, і для мене цей факт вже викликає просто сміх. Як може бути в Холланда 88-й pace? Прискорення 81 в Холланда. Серйозно? Не знаю, яким місцем контора дивиться футбол і будує свої навіть на рейтинги а стати, але це якась дурня. 93-й удари, і тут тільки лонгшоти трошки руїнять, а так finishing 96, 97-й вибір позиції. Вау. 73-й передачі, короткий пас заслабкий, на відміну від Гаррі Кейна, віжена немає. Тобто це виключно гравець, на якого будете віддавати передачу, він буде бігти і забивати. Звісно, інколи, інколи він зможе там короткий пас банальний зможе віддати, але переважно це такий target forward. Дріблінг 82, і тут теж реакції, composure класні, трошки він більш спритний та з балансом, ніж Гаррі Кейн. Але все одно ви будете відчувати важку модельку. І 89-та фізика. Максимально physical type oriented striker, і йому під це діло змінили playstyle золотий з золотого low driven на золотий enforcer. Я чув багато, не знаю, сказочок або в цілому багато історій, що цим плейстайлом людей там на шматки розривають. Чесно кажучи, коли проти мене навіть там потраплявся Дьокереш або ще хтось, я не відчув, що прям хтось цей playstyle абузить. Можливо, якось і навчаться шакали, але наразі для мене low driven просто all the day, тим паче, якщо в нього був low driven з геймченджером, то оці трівела low driven, вони були б неймовірні. Акробатика, Precision Header — це все окей, Power Shot окей, Chip Shot. Так, ці FIFA вони класно летять. І шкода, що немає фінеса і немає нічого на pace в Холланда. Це теж, як на мене, дивно. Напевно, quickstep мав би бути. Але в нього ані рапідо, ані квікстепа. Коротше, на ball control нічого немає. Буде такий тележа за 642 тисячі монет. І тут, друзі, 642 тисячі монет. Звісно, переважна більшість в нас 83 одразу дізлайків, тому що питання, як це збирати. Я вам показував тиждень тому, як я на Мбаппе міг одну збірку закрити зі свого основного складу 87-го рейтингу. Зараз, можливо, я закрию 88-му. Окей, можливо, 88-му і ще одну. Але я там відіграв Велко на 11 перемог, я закрив Діви, я закрив Squad Battles, я виконую завдання, і я все одне не можу собі дозволити і близько навіть думати про те, щоб зібрати таке СБЧ. Який Голланд? Я навіть Пулісіка не можу зібрати. Відповідно, в нас питання, як це робити. Єдиний варіант — це через магазин, тому що там тільки є fodder. І це, на мою думку, найбільша проблема тут і зараз. Бо нам нема з чого збирати СБЧ, навіть незважаючи на те, що вони Прикольні. З цим щось треба робити. Я вже готую для вас власні думки з приводу FC26 тут і зараз. І це одна з проблем, яка мене турбує. Але давайте про неї поговоримо пізніше. 5x80 на апгрейд, який оновився. Обов'язково виконуйте тут You Never Know, 5 карток ви отримаєте. Завжди є ймовірність щось залутати. Гравець команди тижня тепер з першої по четверту. Далі в нас тут є челендж Small Rare Gold Players Pack, він tradable, тому я обов'язково раджу також до виконання. І, друзі, Арда Гюлер. Це ще один гравець, і це те СБЧ, яке я буду радити вам збирати. І не тільки я, а ще 93% користувачів Футбіна. Давайте розбиратись, чому це в нас 4-4 зірочки. Це в нас правий півзахисник або правий вінгер. Це в нас класні стати для ЦАПа. 83-й pace. Більш ніж достатньо. На поточному етапі 86 удари. Це вже навіть і десь для форварда непогано. 88 паси. Просто пушка. 87-й дріблінг. Класно. І фізика 61. Замало, але є деякі захисні здібності. 60 на ЦАПі. Це прикольно, при якихось там контратаках, умовно, може допомагати вам руйнувати та в перших рядах, так мовити, перший захисний блок вибудовувати. Плейстайли, друзі, і теж вони класні. Сірий трикутник, сірий finesse, сірий technical, сірий inventive і сірий whip pass. Мені б хотілося, звісно, тут геймченджера, або low driven а, або тікі-так, або ping pass, або long ball замість whip pass а і inventive. Але вони зробили більш таким його реалістичним по відношенню до гри за Реал. І тут питання для мене. Як це питання, да? Наскільки це актуальний playstyle? Ні, питань жодних немає, друзі, тому що 69 тисяч монет. І це те СБЧ, який ми можемо собі дозволити зібрати. Так, тут теж немає золотого плейстайлу, але, друзі, збірка коштує не 300 тисяч монет, як Пулісік, а 69, тому в мене вимог набагато менше. На фланзі я б його не використовував, оскільки 83-й pace, незважаючи на те, що є Inside Forward з плюсиком, а от на ЦАПі Classic 10 можна або дати йому Shadow Striker за сезон, і теж можна буде юзати. Класична десятка, в принципі, теж непогана роль, вона будь-десь він там у вас він бігати, створювати. Коротше кажучи, я думаю, що оце СБЧ, яке дійсно вартує вашої уваги. Гравців Реалу багато, в когось є Камавінга, в когось є Мінді, залінкувати не має бути проблемою, а отже, приймайте рішення, друзі. Я думаю, що це може бути ваш вибір, динамічне фото, нова промокоманда. Мені це чимось нагадує Родріго Trailblazer, але то Родріго був дуже дорогий. Втім, в нього, по-моєму, золотий playstyle був. First Touch, та, на жаль, в Арди немає, але так чи інакше. Переходимо до розділу завдань. В нас оновилися... А чого в мене скинулося?
Не поняв. В мене. А, стоп, це ж аккаунт Шакалі. Все, перепрошую, я злякався. Значить, в нас нові завдання на 2000 experience і на пакетки. Треба забити 5 голів головою в Squad Battles на Semi Pro або Rivals Champions Live Events Rush. Далі забити 10 голів павершотом, далі зіграти 5 матчів Rush, забити 20 голів просто в Squad Battles або основних інших режимах гри, і асистувати 5 голів кросами в Squad Battles або інших основних режимах гри. Тут треба виконати 4 з 5, тому 8 матчів Rush грати не обов'язково, але, друзі, за 8 матчів в Rush вам дають пакетик 83+, і це мене наші хлопці на стрімі навчили. Дивіться, коли ви обираєте, які 4 завдань з 5 виконувати, то дивіться на те, що ви взагалі хочете отримати, який пакетик. Якщо ви в цілому закриваєте Rush, то, можливо, вам є сенс відіграти Rush, потім, наприклад, відіграти інші завдання, які дають experience обов'язково, і не забивати голи головою. І це 2x78. На що воно потрібно? Тобто так, більше вашого часу, але якщо ви все одне цей час будете використовувати, то я, в принципі, проблеми не бачу. Тижневі завдання в нас оновились, і тут теж всілякі там грати матчі, все робіть обов'язково. І також тут має бути Season 1 та Weekly Play, знов оновлення, знов треба відіграти 3 з 5 Squad Battles, Rush Champions, Live Events або Rivals, і відповідно закриється вже четверта ачівка на цьому тижні, по-моєму, це 3x82. Ми наближаємось до 84 плюс. В розділі Live Events у нас тут турніри, так, це не дуже цікаво. І в Campaign Weekly Point Rush також, от, будь ласка, можна виконати і одразу залутати обидва ці завдання, якщо ви Rush не грали. Леандро Паредес, перепрошую, в нас в Ratings Reload в завданнях. 4 з 5 треба теж виконати. Аргентинська прем'єра використовувати гравця, асистувати, використовуючи гравця серії А, забивати 12 голів гравцям з Аргентини, виграти 4 матчі в Rivals просто, виграти 8 матчів в Squad Battles або Rush. Ось вам, будь ласка, виграти 8 матчів Rush можна об'єднати з тим завданням, тому що тут теж 3x80 пакетики. А от 2x75, ну, типу, Play 5 з аргентинським гравцем примери, я б, напевно, скіпнув. Виконав 4 інші, ще й пакетик залутав. IQ Move, як то кажуть, лайфхаки, за яке ви в тому числі полюбляєте таке відео. Давайте на самого Паредеса поглянемо. ЦП, CDM він може грати, 4-4 зірочки. Стати такі собі, насправді, box-to-box, я думаю, навряд він може з 80-м дефом гарно грати, хоча Камавінга грає. Втім, тут на захист майже нічого немає.
Це така, знаєте, карта заткнути диру, якщо у вас в центрі поля нікого немає. Але з поточними складами, з поточним дропом, то я думаю, що, можливо, комусь з вас і не завадить. Як мінімум, він 83-го рейта, може підійти під якісь еволюції, та і пакетики залутати теж зайвим не буде, отже, раджу виконати. Тепер, друзі, пішли дивитись еволюцію нову, класну, де ви зможете зробити собі забу, і поглянемо на маркет. Шановні, перш ніж почнемо дивитись еволюції, новина для тих, хто грає в Вікенд Ліги. Минулий тиждень був з некоректним підбором. Багато хто казав, що відчуває дійсно десь там більш лояльний підбор у Вікенд Лізі <laughs> з тих, хто краще грає, з тих, хто трошки гірше грає, навпаки, вони казали, що мені дають суперників сильніше. І ось ніби як дельта різниця в перемогах між вами та вашим суперником, яких могли дати, була 4 раніше. Тобто ви могли йти умовно 11-0, ви могли дати людину, яка йшла 7 і скількись там поразок. Наразі і зробили пост, де не пояснюють, як буде працювати підбір, але сказали, що він буде більш кращим та схожим на ваш результат, вашого суперника. Але наші люди, які ніби як розбираються, Ілюха, привіт, кажуть, що там буде дельта тепер 2. Тобто ви йдете умовно 9 перемог, вам кине суперника 7, 8, 9, 10 або 11 перемог. Якось так буде мечити. Це буде ближче до того, що було у FC 25. Я поспілкувався з хлопцями, хто вже грав в ЕЛКО, кажуть, що підбор набагато пітніше. Але пишіть мені тут в коментарях, мені буде цікаво послухати, чи дійсно це так. Отже, тепер давайте перейдемо до еволюції. Еволюція Backline Glow у нас називається, 10 тисяч монет, 92% лайків. І це, друзі, не просто так. Ця еволюція дає нам плюс 7 overall до 84-го рейтингу, плюс 5 передачі, плюс 15 дефа, 10 acceleration, sprint speed до 80 плюс 10, 10 агіли, 10 балансу, 15 реакцій, 15 агресії, 15 composure, 15 стрибків, 15 стаміни, 15 сили, плюсик на дефендера, блок і жокей. І ви такі, що? А це вже звучить дуже цікаво. Так, в мене чомусь trending гравці не відображаються, але нам це не так потрібно. Нам потрібно знайти з вами Забу, оскільки він один з найбільш популярних гравців в цій еволюції. І якщо ви навіть не робили нічого в оцих, бачите, тут Intro The Evolutions, раз можна зробити якийсь Footwork Venom, Footwork Venom, Ball Distributor і далі цей backline. Ну, коротше, якщо у вас залишились якісь ево і ви хочете Забу прокачати, то в принципі це можна зробити. Але навіть без екстра прокачок подивіться на цей апгрейд. 82-й pace для дефа, для захисника 82-й — це класно на поточному етапі гри. 69-ті передачі, звісно, хотілося б краще, але тут що там по коротких пасах? 82, 82 довгий, жити можна. Далі, дріблінг 65, composure і реакції все ще не на найкращому рівні, але це карта 84 рейтингу. Давайте не будемо нагліти. Але 84-й деф, 81 фізика і pace. І йому додається блок, бо жокей в нього є. І в нього блок, гачок, жокей, long ball, який компенсує трошки 82-й довгий пас. І в цілому ми бачимо дуже непогану карту, яку далі можна буде еволюціонувати. Знов це лише 84 рейтинг. Тому я б тут вам радив подивитись. Є в нас в популярних, як його з Вулверхемптона? Ось він, Агбаду. Ось і Заба, до речі, я провтикав. СТФ, пам'ятаєте, гравець чемпіоншипа команди минулорічної команди сезону. Але тепер він грає за Лігу АПЛ, та і тут же цікавіше. Теж 80-й pace, 4-й деф, 3-я фізика. Оцей тип взагалі beast. 85-й в нього буде pace, бо плюс 5 він отримає. Паси, дріблінг помянем, але 84-й деф і 86-та фізика, bruiser, блок, жокей і Precision Header. Немає гачка, немає єнота, але pace є, є деф. Він, по-моєму, ще і кремезний, з того, що я пам'ятаю. 192 см зросту. Це може бути дуже гарна карта. Тому, друзі, перевіряйте свої клуби, шукайте для себе опції. Я думаю, що оцю еволюцію я вам точно буду раджу виконувати, бо це лише 10 тисяч монет. До злив інформації. В нас отакі СБЧ завдання в цьому промо чекають. Матета, пік буде Семеньо Бакойоко, один з двох, теж дуже цікаво, чекаю на цей пік. Також Гює ЦМ під Пепе, хто збирав лінк, Агуар Бетюн, цих я не пам'ятаю. Діуф, лівий захисник, офіційна карта. І на якорі може бути гарним лівим захисником за ПЛочки. І Зуле, такий собі непоганий ЦАП з 86-м дріблінгом, 84-м пейсом. Ну, я думаю, що тут Гюлер буде набагато краще, але так чи інакше, непоганий набір карточок, точно краще СБЧ, ніж промо, яке в нас було першим в цьому сезоні. Тепер давайте команду глянемо. В нас ще і промо-команда, можливо, ви забули, але я ні. Rating Reload – це промо, де ніби як ком'юніті обирали якісь нові рейтинги, і на підставі цього зробили нових бістів. І так, дійсно, тут є такі карти, як Олісе, який, на думку багатьох, був джоуком, його був pace, та зараз ми бачили 87-й pace. А так, тут був, наприклад, Соналдо, Мактоміни казали, дійсно могли казати. Але, наприклад, Родман, не walkout, я не знаю, вони навіть робили прев'ю з нею. Екітіке, хто знав взагалі про Екітіке до того, як він непоганий сезон почав в Ліверпуль? Езе, ну він за Пелес непогано грає, напевно, тут окей. Ромеро теж окей. Сальма, можливо, погоджусь. Але оцей нижній ряд, ну це просто вони напхали когось і... Так, це цікаво, промо, цікава концепція. Тут є Кубарсі з золотим гачком, але ну просто сам факт цих апгрейдів, вони деякі сюди запхали і не просто, знаєте, щоб їх отримати фодерні карти і все. Наприклад, Оскар Боб. Срібна карта, який, вибачте мене, отримав 89-й pace, 80-й удар, 85-й передачі, 90-й дріблінг. Ну, типу, виглядає це дуже якось сильно. І ну, питання, хто з ком'юніті казав, що в нього там занижений рейтинг, да? В Мацукубо, в Вігнола. Ну, ви знаєте, хто така, наприклад, Вігнола або Мацукубо? Ну, якщо чесно. Я не думаю, що багато з ком'юніті хто знає, але її все ж таки вирішили запхати якісь фодерні карти. Так, цікава ідея, але питання реалізації, мені здається, вони десь там ідею обіграли так, щоб просунути свої інтереси під те, що хоче ком'юніті. Але це, напевно, теж для окремого вже відео. Ну, подивіться на цю карту Оліс. Хтось повірить, що вони не запланували це заздалегідь. Бо вони ж промо розраховують наперед, та? Той самий Альварес. Він же не попав в інформа. А ще була друга команда минулого промо. Think about it. Коротше, поговоримо про це пізніше. Давайте тепер про інвестиції, друзі. Мені подобається. Так, рейтинг набрав, але 87-й потенційно може спрацювати, тому що в нас має бути СБЧ на ікону. В грі є еволюція косметична на ікону, і, можливо, воно буде в неділю, як ми і звикли. Тоді сьомий, потенційно восьмий, потенційно навіть дев'ятий можуть улетіти. Чи це гарні ціни? Ну, ви пам'ятаєте, ми закупляли з вами набагато дешевше. Але з іншого боку, якщо навіть ціна виросла активу, але є підстави до подальшого росту, то я не бачу проблем купити ще. Так мені подобається п'ятий по 4 тисячі монет. Це низько. 3,6 він там ходить, та в 4200 якийсь. Треба на нього, звісно, контент, але 4 прям це забагато, може 3,8 по снайпу поставишся, пройдеться. І от 87-й десь там нижче 10 потенційно може спрацювати. Родрі по 30 можна класти, напевно, і тримати, єдина карта 90 рейтинг. Він кожного тижня йде в свої 33, 34, 35, на лінивці там може продаватися. Коротше, тут слідкуйте за зливами, рейтинг може бути цікавою купівлею, але ми купляли його раніше, ще коли він був дешевше. І наразі не факт, що слід докупляти, але є перспективи. Якщо буде ікона, а вона має бути. Тому отут треба дивитись, тримайте руку на пульсі. Восьмий може ще бути, та, наприклад, там по 13 навіть може бути цікаво. Бо якщо вийде СБЧ на ікону і буде вимагатися там цей рейтинг як ключовий, то він може полетіти і в 17-18 тисяч монет. Також мені подобається робити вже club stock інформів по картці в клуб. Бажано обирати якихось грабельних, якихось популярні нації з популярних ліг. Ті, на кого ще можуть якісь еволюції підійти потенційно. Ну, от, умовно, Боніс цієї команди тижня. Дуже подобається Інтер. Я впевнений, рано чи пізно він полетить. Бо є finesse, є тікі-така, є pace, є дріблінг, непогана карта. Тобто, ну, ним можна і зараз грати, якщо що. Пабло Філіппе виглядає непогано, хоча бразилець. Та? Також Кармона, ліга популярна, нація популярна. Оцей Томас, ну це чемпіоншип, а це дівчина, не бачу. Ну, коротше, я раджу робити club stock обов'язково по картці в клуб і, ну, тримати їх до виходу СБЧ. Кого мені буде цікаво прям купляти як інвестицію, це може бути неділя, десь там кінець вікенд ліги. Це може бути десь оцей проміжок часу. Жорді Альба дуже гарно відпрацював. О, Куасі, золотий playstyle, 12 тисяч монет. Ну, типу, це просто no risk інвестиція. Абсолютно. Тільки вона підходить в гарну еволюцію, вона улітає. Плюс вона тут і зараз клас карти. Тобто, якщо ви пасивний інвестор, можете набрати собі, тримати і все. Так, ми чекаємо 14 числа паки, що нам дасть контора, які ми за FC25 вибивали. Але там, чесно, такий дроп. Я не чекаю гарний дроп цих паків. Я не думаю, що вони сильно там маркет ушатають, оскільки йому і в цілому зараз погано через велику кількість контенту. Цапнікам взагалі там відірвало обличчя. СБЧ цього, СБЧ Гюлера. Отже, ну, тут така Така ситуація по маркету, що в моменті, звісно, можна трейдити. Сьогодні на стрімі купляли ми Піну, купляли Рейндерса, купляли ще карти просто під початок вікенд ліги. Але це небезпечно, тому без досвіду краще, напевно, не лізти, купляйте якісь там більш дешеві карти, які надійні, які точно допоможуть вам зробити прибуток. Або коли прокинетесь, подивіться там, придивіться картам актуальної промокоманди, вони в перший день непогано часто працюють, ну але тут треба, кажу, руку на пульсі тримати і дивитися умовних Кубарсі, Ромеро, Кукурелля, Товен і таке інше. Я поки не знаю, куди вони впадуть. Зараз закінчу монтувати відео і буду вже з Діскорду дивитись маркет. Друзі, сподіваюся, ви та ваші близькі в безпеці. Якщо якісь запитання залишились, то не забувайте їх задавати мені в коментарях. Побачимось, коли побачимось. Вдалого вам трейду, вдалого вікенд ліги. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.